Дорогі шосткинці, минає 2014 рік. Рік непростий, наповнений подіями, які назавжди запам'ятаються не тільки в українській, а й в світовій історії. У цьому році кожен з нас особливо гостро відчував значимість таких понять, як батьківщина, гідність, патріотизм, людське життя. Дано відлік нового етапу в розвитку України. Чи буде він легким? Ні. Чи можна пройти його швидко і безболісно? На жаль, ні. Але які б труднощі нас не чекали, Україна їх подолає і стане сильніше. Щиро бажаю, щоб новий 2015 рік був періодом позитивних змін для нашої країни і для кожного з нас. Щоб він приніс нам мир та спокій на українську землю і в кожну родину. Щоб ми стали трішки добрішими і більш терплячими один до одного. Тільки разом ми зможемо подолати усі труднощі, які переживає Україна. Адже кожен з нас любить нашу державу і дорожить нею. Новий рік – це свято, коли дарують подарунки, здійснюються мрії. І нехай ці новорічні свята не стануть винятком. Бажаю міцного здоров'я, родинного тепла та благополуччя. З наступаючими святами, з Новим роком, Різдвом Христовим!